Привіт, кінофани! Раді бачити вас на каналі Kinotop. Ми підготували для вас найкращі нові фільми 2025 року, які вже вразили глядачів і критиків. Цього року було на що подивитись. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди та топи фільмів. Ну а тепер поїхали! Ножі наголо. Прокинься, покійнику. Продовження популярного та захопливого детектива із елементами чорної комедії та релігійного трилера. Історія починається з колишнього боксера Джуда Дуплентісі, який стає католицьким священником і потрапляє у сільську церкву, де зіштовхується з владним і запальним монсеньором Джеферсоном Віксом. Після загадкового вбивства Вікса Джуд опиняється під підозрою, а розслідування веде хитрий детектив Бенуа Бланк. Фільм поєднує гостросюжетну детективну лінію з елементами чорного гумору, несподіваними поворотами та психологічними конфліктами персонажів. Стрічка залишає відчуття напруженої загадковості, інтриги та розважального детективного трилера, одночасно зачіпаючи теми віри, моралі та сімейних таємниць. Хижак. Дикі землі. Захопливе продовження франшизи, де цього разу хижак виступає протагоністом, демонструючи сміливість і майстерність у виживанні. У центрі сюжету Яуджа Дек, молодий мисливець, який прагне довести свою відвагу та здобути повагу клану. Він вирушає на планету Генна, де йому належить вполювати рідкісного і небезпечного каліска, загадкового хижака, про існування якого мало хто знає. Попри попередження старшого брата Квея, Дек рішуче йде на випробування, де йому доведеться проявити всю спритність, розум і мужність, аби вижити та довести свою майстерність. Фільм поєднує напружену атмосферу, видовищні полювання і конфлікти між мисливцем і жертвою, залишаючи глядача в постійному відчутті небезпеки та адреналіну. Це захоплива і динамічна історія про випробування сили та честі, яка залишає напружене і водночас захопливе враження. Супермен. Повернення популярного героя. Фільм розповідає про період, коли Кларк Кент уже відомий світу як Супермен, але все ще шукає своє справжнє місце серед людей. Він намагається жити звичайним життям журналіста, водночас несучи величезну відповідальність героя, від якого всі чекають безпомилкових рішень. Суспільство ставиться до нього неоднозначно. Для одних він символ надії, для інших потенційна загроза. Сюжет робить акцент на моральному виборі, довірі та ціні героїзму в сучасному світі. Тут менше пафосу і більше емоцій, особисті сумніви, стосунки з близькими, спроба залишитися людяним, маючи майже божественну силу. Екшн-сцени поєднуються з драматичними моментами, які дозволяють глибше зрозуміти персонажа. Це надихаюча історія про героя, що рятує світ, не втрачаючи внутрішньої людяності.
Граф Дракула. Історія кохання. Готичне переосмислення легендарного міфу про вампіра від Люка Бессона у дусі трагічної романтики і візуальної величі. Події розгортаються у 15 столітті, коли могутній воїн Влад втрачає свою кохану дружину під час жорстокої війни. Зламаний горем і вірою в Бога, він проклинає світ і самого себе, укладаючи темний пакт, який дарує йому безсмертя, але позбавляє людяності. Через століття Дракула блукає світом, уникаючи людей, живучи в тіні, поки одного дня не зустрічає дівчину, надзвичайно схожу на його втрачену кохану. Для Дракули це шанс повернути свою душу, але й водночас випробування, яке може зруйнувати його остаточно. Минуле починає оживати, стародавні вороги виходять із темряви, а час стирає межі між смертю і вічністю. Візуально картина вирізняється темною естетикою, розкішними костюмами й атмосферою похмурої романтики. Фільм поєднує готичний жах із глибоким людським драматизмом. Це історія не про монстра, а про людину, яка втратила все і намагається знайти спасіння в коханні, навіть якщо для цього доведеться зійти у пекло. Код 3. Далі бойова комедія, що переносить глядача за куліси життя парамедиків, де кожна зміна перетворюється на справжній екшен із комедійними нотками. Фільм розповідає про Ренді та його напарника Майка, які змушені провести останню зміну разом, хоча Ренді вже вирішив залишити роботу. До них приєднується новачок Джесіка, і навчання на практиці обертається низкою хаотичних, смішних та часто небезпечних ситуацій. Протягом дня вони стикаються з різноманітними надзвичайними випадками, від серйозних аварій до абсурдних побутових інцидентів. При цьому фільм вдало поєднує напружений екшен із соціальним коментарем, показує стресову роботу медиків, їхні психологічні виклики та складнощі балансування між особистим життям і професією. Через комічні моменти і людяні характери героїв історія стає теплою, емоційно насиченою та водночас захоплюючою. Оператор. Тіньовий оператор, який допомагає іншим вижити. Головний герой Том – таємничий фіксер. Він працює поза загальною увагою, допомагаючи людям, що намагаються викрити корупцію, при цьому залишаючись анонімним. Його нове завдання здається простим – захистити біотехнолога Сару, яка випадково викрила небезпечні махінації великої корпорації. У фільмі головний герой стає справжнім мозком операції. Кожен його крок продуманий, а кожен дзвінок може змінити хід подій. Разом із Сарою він намагається повернути компрометуючі документи, уникнути стеження та залишитися непомітним у світі корпоративних інтриг і технологічного контролю. Атмосфера фільму – це суміш класичних параноїдальних трилерів і сучасної технологічної інтриги, де старі методи шпигунства переплітаються з новими цифровими загрозами.
Незламний — емоційна історія легендарного бійця змішаних єдиноборств Марка Кера. Колись непереможний у рингу, він стикається з найнебезпечнішим суперником – самим собою. Слава, залежність, травми, особисті драми та спроба врятувати кохання перетворюють його життя на болісну боротьбу за себе. Режисер створив чесний і жорсткий портрет спортсмена без глянцю. Про те, якою ціною дається успіх і що означає залишитися незламним, коли падає все довкола. У фільмі бій Марка Керра з Ігорем Вовчанчиним, якого блискуче втілив Олександр Усик, став кульмінацією історії, неймовірно реалістичною та безкомпромісною сценою. Це не просто спортивна драма, а щира сповідь людини, яка бореться не за пояс чемпіона, а за власну гідність. Двейн Джонсон відкриває нову грань своєї акторської майстерності, без пафосу, але з максимальною відвертістю. Роузи – блискуча чорна комедія про любов, амбіції та помсту. Головні герої фільму Айві та Тео Роуз. На перший погляд, ідеальне подружжя, гарний дім, успішна кар'єра, заможне життя, але за фасадом благополуччя ховається невидима тріщина. Коли бізнес Тео починає занепадати, а Айві навпаки здобуває популярність і вплив, у стосунках вибухає справжня війна. Поступово любовна історія перетворюється на витончену битву за владу, гордість і контроль, з іронією, болем і темним гумором. Це дотепна, жорстка і водночас емоційна історія про сучасне подружжя, де почуття поступаються гордості. Сатирична режисура Джея Роуча та блискуча гра Олівії Колман і Бенедикта Камбербетча роблять фільм глибоким і водночас смішним у своїй трагічності. Фантастична четвірка. Перші кроки. Сучасне перезавантаження класичної історії команди супергероїв. Історія про молодих науковців, які випадково набувають неймовірних суперздібностей після експерименту, що вийшов з-під контролю. Кожен із них отримує унікальні сили. Хтось може розтягувати тіло, хтось контролює вогонь, хтось невидимий, а хтось надзвичайно сильний та невразливий. Разом вони мають навчитися працювати як команда, долаючи не лише зовнішні загрози від могутніх ворогів, але й власні страхи та внутрішні суперечності. Фільм показує перші кроки героїв у світі суперсил, їхні перші поразки і перемоги, а також формування справжньої дружби, яка стає їхньою найсильнішою зброєю. Фільм вдало поєднує класичні мотиви супергеройської історії, створюючи захопливу та яскраву історію, яка одночасно емоційна, смішна та видовищна. Це ідеальний початок для нової франшизи, що має потенціал завоювати серця нових глядачів.
Чорний телефон. Друга частина. Повернення зла. Дзвінки з минулого знову лунають. Минуло кілька років після подій першого фільму. Фінні намагається жити звичайним життям, але його сестру Гвен починають переслідувати жахливі видіння і голоси з минулого, із того самого чорного телефону. Коли в зимовому таборі під назвою Альпійське озеро починають зникати діти, стає очевидно: зло не зникло, а повернулося ще сильнішим. Режисер Скотт Дерріксон знову майстерно поєднує психологічний трилер і надприродний жах, занурюючи глядача в атмосферу страху, вини та відчаю. Ітан Гоук повертається у ролі моторошного Грабера, перетворюючи сиквел на ще більш похмуру і напружену історію, де минуле ніколи не відпускає. Аудитор. Друга частина. Після того, як у Вашингтоні знаходять мертвим колишнього директора фінансового підрозділу Реймонда Кінга, розслідування доручають агентці Мерібет Медина. Вона підозрює, що вбивство – лише верхівка айсберга у великій змові, що тягнеться до найвищих щаблів влади. Вона звертається за допомогою до Крістіана Вулфа, геніального бухгалтера, здатного знаходити будь-які фінансові невідповідності. Його унікальні математичні здібності допомагають відшукати нові зачіпки у справі. Крістіан знову об'єднується зі своїм братом Бракстоном. Колись їхні стосунки були зруйновані, але тепер вони змушені знову стати командою. Брати разом проникають у світ корупції, змов і жорстоких противників, які не зупиняться ні перед чим. Фільм порадує тих, хто любить напругу, екшен і сильні характери, та залишить приємний післясмак для всіх, хто цінує якісні історії. Бабуні. Після втрати матері Джо Скаравелла, розчарований у своєму житті, вирішує вшанувати її пам'ять, відкривши ресторан, де кухарями будуть бабусі з Італії. Так народжується унікальна ідея – справжні бабусі, які готують автентичні страви зі своїх рідних регіонів. Спершу справи йдуть кепсько, але коли ресторан отримує захоплену рецензію від критика, про нього починають говорити в усьому Нью-Йорку. На цьому тлі Джо знаходить новий сенс життя, відновлює стосунки з давнім коханням, Олівією, і перетворює свій ресторан на місце сили та любові. Це теплий, щирий фільм про те, як сімейні традиції, любов і домашня їжа здатні змінити життя. Фільм не лише розважає, а й надихає. Він нагадує про цінність старших поколінь, про силу жіночої мудрості та про те, як кулінарія може бути мовою серця.
Франкенштайн — готична історія про творця та його створіння. У центрі сюжету блискучий, але одержимий науковець Віктор Франкенштайн, який прагне подолати саму смерть. У спробі створити досконалу істоту він порушує природні закони і породжує монстра, котрий стає відображенням усіх його страхів, амбіцій і гріхів. Події розгортаються на тлі похмурої Європи 19 століття, де наука стикається з моральними межами, а життя і смерть зіштовхуються з одержимим прагненням творити. Фільм Гільєрмо дель Торо – це нове бачення легендарної історії, яке відкриває знайомий сюжет з неочікуваного боку, емоційна готична драма про самотність, провину та відповідальність за створене. Автор показує історію очима самого створіння, роблячи її більш людяною і трагічною. Візуально стрічка захоплює кожним кадром, а глибина виконання акторів надає історії справжньої сили та драматизму. Майнкрафт в кіно — екранізація популярної відеогри. У центрі сюжету четверо звичайних людей, які через таємничий портал потрапляють у кубічний світ Майнкрафт. Щоб повернутися додому, вони об'єднуються з досвідченим ремісником Стівом і вирушають у захопливу подорож, сповнену пригод, небезпечних ворогів та несподіваних відкриттів. Разом їм доведеться проявити креативність, мужність і дружбу, аби врятувати свій світ. Це вдала спроба перенести унікальний кубічний світ легендарної гри на великий екран. Фільм поєднує в собі пригоди, гумор та дружбу, які лежать в основі Майнкрафт, даруючи фанатам можливість побачити свої улюблені ігрові моменти в живому форматі. Фільм також розрахований на сімейну аудиторію. Бойові дії. Події відбуваються під час американської операції в Іраку 2006 року. Невеликий загін спецпризначенців ховається у двоповерховій квартирі, звідки веде спостереження за ціллю. Але під час операції все йде не за планом. Місія провалюється, ворог вривається в будівлю, починається інтенсивна стрілянина, поранення, дезорієнтація та боротьба за виживання. Фільм показує події практично в реальному часі, без монтажних вставок, музики, пафосу та ідеалізації бойових дій. У центрі уваги страх, хаос, фізичне та психологічне виснаження солдатів. Зйомки виконані у стилі реалістичного документального формату з максимальною увагою до деталей. Кожне дихання, звук, біль передані з хірургічною точністю.
Аматор. Головний герой Чарлі Геллер, геніальний криптограф ЦРУ, чиє життя перевертається після загибелі дружини в терористичному акті в Лондоні. Зневірений та розлючений, Чарлі вирішує самотужки знайти винних та помститися. Йому доводиться працювати поза рамками системи, використовуючи свої унікальні навички, щоб розкрити таємниці, які інші воліють обходити стороною. Поступово він розкриває мережу таємних змов та корупції, яка сягає найвищих рівнів влади. Йому доводиться обирати між помстою і справедливістю, між особистим болем і прагненням захистити невинних. Це захопливий шпигунський трилер з глибоким психологічним підтекстом. Фільм цікаво поєднує інтелектуальні головоломки зі справжнім напруженням та змушує замислитися над ціною помсти та ціною правди. У майбутньому людство колонізує далекі планети. Мікі Барнс, так званий витратний працівник, його відправляють на самі смертельно небезпечні завдання, адже після кожної загибелі він відроджується в новому клонованому тілі, зберігаючи пам'ять попередніх версій. Проте під час чергової місії на крижаній планеті Мікі 7 зникає, а замість нього активують нового клона Мікі 8. Але попередня версія раптово повертається живою. Тепер у двох ідентичних чоловіків одна мета – вижити в системі, яка дозволяє існування лише одного з них. Фільм поєднує чорний гумор, філософську глибину і захопливий візуальний стиль. 5 вересня. Дія фільму відбувається під час літніх Олімпійських ігор у Мюнхені 1972 року. У центрі історії виявляється Джефрі Мейсон, молодий та амбітний продюсер, який прагне довести своєму босу, відомому телеведучому Руну Арледжу, що він готовий вести самостійно відповідальні трансляції. Але коли група терористів бере в заручники ізраїльських спортсменів, саме Джефрі бере на себе управління прямим ефіром. У міру того, як ситуація загострюється, життя заручників важить на волосині, а неперевірені чутки блискавично поширюються. Мейсонові доводиться приймати складні рішення, стикаючись із власними моральними протиріччями. Ласло Едрієн Броуді разом із дружиною Ержебет прибуває в Америку, сподіваючись реалізувати свої архітектурні амбіції. Він отримує шанс на прорив завдяки багатому промисловцю Харрісону Лі Ван Бюрену, Гай Пірс, який пропонує йому грандіозний проект. Однак у міру роботи над ним Ласло стикається з жорстокими компромісами, моральними дилемами та тиском як з боку суспільства, так і з власної родини. Фільм досліджує теми мистецтва, ідентичності, імміграції та особистих жертв, показуючи, як пристрасть до творчості може стати одночасно благословенням та прокляттям.
Гарна погана дівчинка — це еротичний трилер, який досліджує складні відносини між успішною бізнес-леді та її молодим стажером. Головна героїня Ромі Мейтіс у виконанні Ніколь Кідман є керівником великої технологічної компанії, яка спочатку здається цілком успішною та впевненою у собі. Однак її життя починає змінювати таємний роман із Семюелем, амбітним молодим стажером, що ставить під загрозу її шлюб та кар'єру. Сюжет фільму зачіпає теми особистих криз, сексуальної свободи, маніпуляцій та моральних дилем, з якими стикаються обидва герої. Поступово фільм розкриває, як напружений та небезпечний зв'язок може зруйнувати життя людини, незважаючи на зовнішню привабливість та пристрасть. Компаньйон. Джош купляє собі андроїда, дівчину Айріс. Вона повинна у всьому слухатися свого господаря і виконувати будь-які його забаганки. Джош з друзями, включаючи Айріс, вирушає на вихідні у віддалений маєток мільярдера, розташований на березі озера. Однак під час їхнього перебування відбувається раптова смерть господаря, що запускає ланцюжок несподіваних та небезпечних подій. У центрі всієї історії опиняється Айріс, яка дізнається, що Джош зламав її та змінив програму, щоб створити ідеальну жінку. Тепер вона має вижити у небезпечній ситуації. Це захоплюючий трилер із елементами наукової фантастики, який обіцяє тримати глядачів у напрузі. Грішники. Події фільму відбуваються у 1930-х роках у Кларксдейлі, штат Міссісіпі. Колишні ветерани Першої світової війни повертаються до рідного міста, купують лісопильню та на її прибутки відкривають блюз-бар для темношкірої спільноти. Бар швидко стає місцем зустрічі талановитих музикантів. Але вже в першу ніч у закладі проявляється темна надприродна сила, що загрожує всім присутнім і змушує протистояти власним страхам та секретам минулого. Фільм поєднує історичну атмосферу із музичною культурою блюзу та напруженим надприродним трилером. Він показує боротьбу людей із власними страхами та минулим, нагадуючи, що від гріхів і таємниць не можна втекти, а сила дружби та спільноти допомагає вижити навіть у найтемніші моменти. Носферату – американський готичний фільм жахів, знятий режисером Робертом Еггерсом. Сюжет розгортається 1838 року у німецькому місті Вісборг. Агент з нерухомості Томас Хутер отримує завдання від свого роботодавця Гера Кнока вирушити до Трансильванії для укладання угоди із загадковим графом Орлоком. Незважаючи на передчуття своєї дружини Елен, Томас вирушає у подорож. Після прибуття він виявляє, що граф Орлок – стародавній вампір, який має намір переїхати до Вісборгу, приносячи з собою чуму і руйнування. Елен, яка страждає від загадкових бачень і припадків, виявляється пов'язаною з Орлоком містичним чином. Їй належить зробити вибір, здатний врятувати місто від загрози, що насувається. Фільм отримав високі оцінки критиків за режисуру Еггерса, атмосферу, операторську роботу та акторські виконання. Колишній детектив Рой Фрімен страждає на ранню стадію хвороби Альцгеймера. Після експериментального лікування, яке частково повертає йому пам'ять, він отримує новий шанс дізнатися правду про стару справу, яку колись закрив. 10 років тому за вбивство професора був засуджений молодий чоловік Айзек Самуель. Тепер з'являються нові докази, які ставлять під сумнів вину Айзека. Повертаючись у світ, де правда давно прихована, Рой намагається скласти пазл із уламків минулого. Але чи зможе він довіряти власним спогадам? Головна сила стрічки – гра Рассела Кроу, який правдоподібно передає внутрішню боротьбу героя, що втрачає себе, але прагне дійти до істини. Формула 1 – один із найяскравіших і найдинамічніших фільмів 2025 року. Фільм переносить глядача у світ високошвидкісних перегонів Формули 1, де кожен поворот і кожна секунда можуть змінити долю гонщика. Головний герой Сонні Хейс, колишня зірка Формули 1, який змушений був залишити автоспорт після жахливої аварії. Тепер його кар'єра завершена, але минуле не дає спокою. Власник команди Рубен Сервантес пропонує Сонні нову роль – стати наставником для молодого таланту Джошуа Пірса, який лише починає свій шлях у високошвидкісному спорті. Фільм показує, як старий досвід і молода енергія переплітаються на трасі, як наставник допомагає новачкові подолати страх, знайти впевненість та вчитися на власних помилках. Це історія про другу спробу, дружбу, наставництво та прагнення до перемоги. Емоційна та драйвова історія, яка поєднує адреналін перегонів із глибокими людськими відносинами і прагненням залишити слід у спорті. Ущелина – це американський науково-фантастичний бойовик із елементами жахів, режисером якого є Скотт Дерріксон. У фільмі розповідається про двох елітних снайперів Ліваї Майлз Теллер та Драса Аня Тейлор Джой, які отримують небезпечне завдання охороняти протилежні сторони глибокої непрохідної ущелини. Вони не знають, що ховається на дні цієї ущелини, але незабаром розуміють, що їхня місія набагато небезпечніша, ніж вони могли припустити. Сюжет занурює в атмосферу напруження та таємничості, з фокусом на персонажів, які стикаються із незвіданими погрозами. Якоїсь миті вони усвідомлюють, що знаходяться в епіцентрі чогось набагато страшнішого, ніж просто завдання. Фільм привернув увагу глядачів як захоплюючим сюжетом і акторською грою. Проте критики зазначають, що деякі моменти у фільмі можуть здатися передбачуваними, а сама ідея не надто оригінальна.
Головна героїня фільму Алекс, успішна, але емоційно закрита молода жінка, живе за чітким планом, уникаючи ризику та спонтанності. Але після несподіваної смерті матері вона отримує відеопослання, в якому їй доручено виконати список бажань, який вона написала у підлітковому віці. Спочатку Алекс ставиться до цього скептично, але, почавши виконувати пункти зі списку, такі як заспівати на публіці, завести собаку, вирушити в подорож, вона починає переосмислювати своє життя. Пункт за пунктом вона відкриває себе наново, зустрічає людей, які стають її справжніми друзями, і навіть знаходить несподіване кохання. Проте, що далі Алекс просувається за списком, то більше вона стикається з внутрішніми конфліктами з минулого. Тепер вона має зробити складний вибір: продовжувати жити у звичному світі або ризикнути і дозволити собі бути щасливою. Фільм порушує важливі теми саморозвитку, подолання страхів, цінності сім'ї та справжнього кохання, надихаючи глядачів на те, щоб слідувати своїм мріям. Фільм заснований на бестселері Лорі Нельсон Спілман «The Life List». Одна битва за іншою. Динамічна кримінальна драма з елементами трилеру та чорного гумору. Колишній революціонер Боб Фергюсон давно відійшов від небезпечного життя, але коли його донька несподівано зникає після повернення давнього ворога, він змушений зібрати свою стару команду та вступити в низку запеклих протистоянь. Кожна нова битва випробовує героїв не тільки фізично, а й морально. Вони стикаються з несподіваними зрадами, складними виборами і власними страхами. Фільм майстерно поєднує динамічні бойові сцени з драматичними моментами, залишаючи простір для гумору навіть у критичних ситуаціях. Це історія про сміливість, відданість і силу родини, яка нагадує, що навіть у хаосі і небезпеці важливі людяність та взаємопідтримка. Фільм залишає сильне емоційне враження і заряджає енергією від подій на екрані. Ось і всі наші найкращі фільми 2025 року. Сподіваємося, ви знайшли щось цікаве для себе. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди та топи фільмів. До зустрічі у наступному відео.